Такий от прицеп. От і прощаюсь з англійським номерним знаком. Чорне, блискуче, а значить нове. Чергова доза тюнінгу в автомобілі.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go.
Усім привіт! Я вже вам заспойлерив свій прицеп. Ось він стоїть позаду мене. Це вже не несподіванка, але зараз я вам покажу, як ми його купували і що вже зроблено по ньому. Тож переносимося в ніч. П'ята ранку за вікном, а ми вже колихаємось в машині. Щоб веселіше було, у нас їде повна машина. А ось ми вже на під'їзді до місця призначення. Такий от прицеп. Візуально стан у нього непоганий. Є декілька нюансів, але роки. Але треба лізти під низ, дивитися ось раму. Так рама в нормальному стані. Плита не витерта, не прогнута. Є декілька нюансів, треба передивитися. Там, ну, колеса під заміну, але я знав, це мені сказали зразу. Треба буде подивитися до підшипників, подивитися до амортизаторів. Але загалом його стан досить достойний. Добре, що перевірили. Не закрився клин на сідлі, а вже є досвід, коли машина поїхала, а завантажений причіп лишився. Качаємо повітря, зараз будемо перевіряти лінивець, подушки. Ваги хочу подивитися, ніколи не бачив, як вони працюють. Розторможуємо причіп і зараз будемо пробувати виїжджати. Перші метри. Головне перевірити гальма, А Б С чи працює, як він йде за машиною, чи стукає. Також зразу буде чути циліндр, якщо розбиті вуха, задній вал. Але хочу відмітити, що в Англії їздив відповідальний водій. Усе змащено і видно, що це робили регулярно. От і прощаюсь з англійським номерним знаком. Зараз тут буде український. Прицеп уже зареєстрований. Тепер завдання закріпити номера так, щоб за триста кілометрів ми їх не загубили. Ну що ж, апельсин уже вдома. І зараз я вам покажу його із найжовтішим маном в інтернеті. Ця машина, тим більше роботи. Сьогодні приїхав сварщик, там зараз зачищає, он лежать труби, беремо ті труби, будемо варити корзину під дві запаски. Андрій продовжує терти колеса, будемо фарбувати диски, будемо сьогодні вже їх ставити на місце. Якось так виглядає пофарбований диск зі ступицею. Піскоструїти не хотів, краще доплатити і вже купити нові, але на перший час будуть такі. Одразу почистили і змастили шпильки.
Tony.
Почистили як змогли, уже значно краще. Е, На те, що резина слабенька, не звертайте увагу, скоро буде уся нова. Так воно загалом виглядає. З ковпачками точно краще, ніж без них. Другий день зварювальних робіт, ми вдома, бо задощило, доварюємо боковий кронштейн і починаємо усе з'єднувати. Е, Використовуємо товстостінні труби діаметром сорок міліметрів. Труби зварені, уже є і пластини. Тепер розбираємось із швелером. Це буде кронштейн, дві направляйки зі шпильок, а по центру приваримо калену подовжену гайку. Чорне, блискуче, а значить нове. Ось такий кронштейн під запаску. Під дві запаски точніше. Надійний, міцний, а це головне, пофарбували. Тримається на восьми камазовських клинах. Так виглядає. Моя улюблена рубрика називається «Колхоз». У мене залишилось трішки світловідбивної стрічки. Наклею її сюди, ось на ці кронштейни запаски. А ідея цього колхозу полягала в тому, щоб бачити нижні краї корзини у дзеркало. Але ж не всі плани здійснюються. Корзина не виступає за межі кузова, і плюс її не видно за заднім колесом тягача. Може, воно і на краще. Ну, зато вона точно не буде виступати за краї кузова, а це дуже-дуже добре. Уже навіть одна запаска на місці. Ось так виглядає воно зсередини. Це цей швелер, про який я розказував. Зараз покажу з-під низу. Ось дві направляйки. Одна, а там друга. А ось оце болт. Просто з-під низу закручується болт і, от, і все, і притягує цей швелер. Зняти, викрутив болт, просто витягнув колесо разом зі швелером. Малярні роботи тривають. Андрій почистив відбійник. Зараз підсохне, витер його тряпкою і будемо фарбувати. Такий от результат малярних робіт. Рамка вже на місці, прикрутив її до ось цієї пластини. Е, виглядає ось так задній відбійник. Можливо, тут будуть зміни по ньому, поки не кажу які. В принципі, стало краще. Спеціально наклав більший шар фарби для того, щоб не так швидко ржавів. Бо я знаю, що ці відбійники вони дуже швидко стають ржаві. Можливо, хоча б так буде триматися. Ну віддалік воно нормально виглядає. Точно краще, ніж коли була ржава. Ну що, бачите зміни? Підказка. Поставив один такий лед світильничок на задній хід. Пізніше поставлю, може, другий. Побачу, наскільки вистачить. Зазвичай місяць, два саме більше вони світять. Попадає волога, а потім перегорають. Єдине, що мене бентежить, це ось оця штука. Підсвітка номера. Вона трохи зависоко над номером. Тут був англійський, він був квадратний і її вистачало. А тепер номер став ширший, нижче. От думаю, чи не будуть виписувати за це протоколи. Чи, можливо, краще одразу переробити.
Спробую ввечері вімкнути, подивитися, як воно. Ось так зараз виглядає ця пластина, але, як ви зрозуміли, ненадовго. Зараз буду різати. Так як я вже й хотів, з'явилося світло, нарешті зміг просверлити на наступний день. Переніс. Світить, світить. Ввечері буде видно, чи вистачає, чи ні. Як ні, то ось про всяк випадок є два отвори, вони залишилися. І прямо тут будуть два світильника, тоді точно вистачить. Але я думаю, за моєю теорією, має і цього бути достатньо. Не можу налюбуватись цим кермом. Після перетяжки воно як нове і навіть на дотик воно набагато приємніше. Ну от подобається, подобається і все. А, нова ручка ка пе пе також. Чудово все виглядає. Машина помолодшала на два дні. Чергова доза тюнінгу в автомобілі. Пошив ось такі шторки, це точно з такого самого матеріалу, як і ця центральна. Всередині вони виглядають ось так. Це задня сторона виходить всередині, а лицева на вулиці. Зараз вийду, покажу, як виглядає ззовні. А ось такий вигляд мають шторки з вулиці. Мені подобаються маленькі, симпатичні. Головне, не заважають огляду навіть бордюрному дзеркалу. Досить непогано вийшло. Також привіз ось такий масляний ароматизатор в авто. Він відмінно пахне, у мене такий в легковій машині вже чотири місяці. Він прям чудовий, мені дуже подобається, є різні аромати. Зараз повішу, цікаво, наскільки вистачить у фурі. Ось куди я його вчепив, піднімаю шторку. Тут воно буде висіти. Нормальне місце для нього. Головне, щоб не билося об лобове скло. Ну і щоб пахло. Така у мене проблема. Купили новенькі муфти, новенькі в магазині. Чіпляю свої, а воно шипить настільки, що машина навіть не може накачати повітря. Е, я вже думаю, взяв вдома нові камазовські, повідкручувати ось ці бляшки, замінити їх. Але ж, може, скажете, що тут вижаті резинки? Ну, на вид так і не скажеш, але ж на моєму попередньому прицепі взагалі з цим не було проблем. Розщіплювався, щіплювався, не шипіло взагалі. Розібрався, в чому була проблема. Виходить, на цій і на моїй муфті була пластикова прокладка, а пластик з пластиком і з'єднання було не герметичне. Що я зробив? Спочатку взяв вдома камазовську, поставив замість клапана з пластиковою прокладкою камазовську, але так як я і думав, воно не тримало, пропускало воздух кругом неї. Зробив по-іншому. Виходить, взяв повністю в зборі камазовську муфту, поставив на свій шланг, там виходить резинова прокладка, з'єднав і взагалі тепер не шипить. Підшиплює та, зараз зроблю точно так само. Заміню свою, там, здається, з клапаном вона на камазовську, я думаю, вже з цим буде вирішено. Ну а зараз, користуючись тим рідкісним моментом, коли є світло, буду феном гріти, віддирати ось цей клей. Таких місць по кузову є декілька, були якісь таблички, їх здерли, а клей залишився. Хочу зараз їх поприбирати. Ззаду таке ж саме.
Ось ці щити, написи на них теж було б віддерти. Але з іншої сторони, якщо їх знімати, то для чого їх чистити? Ну я знав, що здирати їх це буде приємного мало, але щоб настільки двадцять хвилин грію феном, ну от трошки оце можна здерти, але лишаються залишки клею, витираю їх розчинником, і ось яка пісня виходить. Як їх здерти, поки я уявлення не маю. сорок хвилин найнуднішої в моєму житті роботи, але такий результат. Принаймні воно хоча б витерлось, не дарма це робив. Але якщо так подумати, це їх п'ять штук, ще залишилось чотири, це я, мабуть, до ночі їх буду терти. Ідуть дуже важко, розтираються, треба гріти постійно. Цю найгіршу вже витер, на інші немає ні бажання, ні терпіння, іншим разом вже дотру. Головне, що цю стер, її вже немає. Приїду якось і дороблю. Ось таке вийшло відео, але на цьому далеко не кінець, роботи попереду ще вистачає. З понеділка обов'язково потрібно обладнати пломбувальним тросом під зернові. Також хочу подробляти деякі дрібниці і обов'язково поїхати старуватись, бо це для мене і досі інтрига, скільки ж він важить. Ну а на цьому поки що все. Таке вийшло відео. До наступної неділі.